Зараз ми вас трошки полякаємо. От я сів, склав деякі запитання. Я побачив, як більшість з вас нераціонально губить, вбиває свій час. Просто мені стало шкода вашого часу. Життя насправді не таке довге. Людина живе так, якби вона збиралася, що вона вічна. Як Кощій безсмертний. Коротше, чахлик невмирущий. Він живе вічно. Ви не якось чахлик невмирущий. Чахлики в нас, звісно, є, але невмирущих нема нікого. Значить, дивіться, запишіть собі деякі запитання, візьміть ручку, папір, запишіть собі ті запитання, які собі варто задати. Я тільки що всім склав їх. Всі мають ручку, папір, так? Запишіть собі, це дуже сильні запитання. Такі для самокоучингу, для самоконтроля. Є всі готові, так? Да? Ти будеш робити слайди, ти потім будеш. Так, якби мені залишилося жити один рік, що б я робила чи робив по-іншому? Якби мені залишилося жити тільки один рік. Ручку дати, на. Тримай. Я, пишеш, да?
Що в мене не пише?
Тримай. Кажи, кажи. Якби мені залишилося жити тільки рік, що би я робив по-іншому? От ви в повному здоров'ї, але ті, знаєте, що тільки рік залишилося жити вам. Що б ви робили по-іншому? Що б ви взагалі робили? А чого б не робили? Записали? Наступне питання. До речі, дивіться, ці запитання побудовані зараз перші, тут є два кластери зараз, ми будемо розглядати з вами, два, два такі групи питань. Зміст будь-якої діяльності є за межами тої діяльності. Сьогоднішній наш тренінг не для того, щоб ви... Ну, ми зараз на тренінгу не для того, щоб бути на тренінгу, правильно? А для того, щоб бути ефективнішим. Ми йдемо в інститут не для того, щоб вчитися в інституті, а для того, щоб на роботі бути. Ми, не знаю, йдемо е, в магазин не для того, щоб бути в магазині, а щоб щось отримати звідти. Тому зміст діяльності за межами тої діяльності. Зміст життя можна пізнати тільки за межами життя. Тому ті питання за межами життя. Коли я помру, що я залишу після себе? Як це вплине на мій рід? Запишіть собі, ніхто... До речі, дуже корисно думати про смерть. Це от, дуже корисно. Кож, кожного дня, колись древні греки казали, думай про смерть. Думай, думай, що ти не вічний. Потім я читаю зараз цього Стіва Джобса. Стіва Джобса дуже, от якраз Стів Джобс про це говорить. Каже, я кожен день думав про смерть, про смерть з молодих років.
І що, вмер?
Ну він вмер, ну там вмер, нічого страшного, ну там всі вмирають, і ти вмреш, і я вмру. Япо... Японські самураї тільки кожен день думали про смерть. Запишіть собі. Коли я помру, що я залишу після себе? Як, як це вплине на мій рід? От що ви залишите після себе, коли вмрете?
Монахів.
Купа лаків, да. От. І ті, ті, ті лахи дуже вони так для вас відплинуть сильно. І саме твій розмір лаків.
Борися тільки саме хороше.
Так, Лариса, давай, тепер твою балаган. Е, так, е, пишіть, бо у вас закінчується там час, тому. Коли, е, як це вплине на мій вік, коли я помру? Що я залишу після себе? Наступне питання. Як би я хотів, щоб мої нащадки і друзі згадували про мене? Як би я хотів, щоб мої нащадки і друзі згадували про мене? Що б ви казали? Тобто діти, щоб ви казали, що мама яка була, там внуки, що би казали. Тож так і буде. Щось будуть казати.
Нам вже і так все одно.
І це гарантія. Не все одно.
Не все одно, Леся.
Як би я хотів, щоб мої нащадки і друзі згадували про мене. Записали? Наступне запитання. Після моєї смерті опубліковано було мою біографію. Що би я хотіла чи хотів, щоб в ній було написано? Після смерті надрукувала десь вашу біографію.
Надгробний надпис.
Ні, ну це епітафія, це інше.
Ще раз, ще.
Дивіться, давайте це. Що би я хотів, після моєї смерті було опубліковано мою біографію. Що би я хотів, щоб було в ній написано? Людина, яка думає, що вона колись вмре, вона набагато ефективніша, ніж та людина думає, що вона ніколи не вмре. Хоча ви собі думаєте, не думаєте, все одно вмрете. Причому це треба думати заздалегідь. Ніхто не знає, скільки йому залишилося. Після моєї смерті опубліковано було мою біографію. Що би я хотів, щоб було в ній написано? Написали? Наступне питання. Після моєї смерті, як би я хотів, якби я міг оглянутися назад і оцінити своє життя, яким би я назвав своє життєве покликання, для чого я жив на цій землі стільки років?
Сформулювати.
Формулюю. Як, як, якби після смерті я міг оглянутися назад і оцінити своє життя. От після ви вмерли і оглядаєтеся зверху, дивитесь десь, да? Оглядаєтеся на своє життя. І яким би ви назвали своє життєве покликання? Для чого ви жили стільки на тій землі, стільки років? От для чого ви жили на ній? Уявіть собі, що ви вмерли, дивитесь на своє життя, думаєте так, а для чого я жив? От стільки років прожив на землі. Призначення моє було яке? Смисл його?
Хто не поняв питання? Ще раз, дивіться, давайте я сформулюю дуже коротко просто. Уявіть собі, що ви померли, і зверху ваша душа дивиться на ваш життєвий пройдений шлях. І задає собі питання. А смисл того було, скільки років я е, коптив світ? От е, яке ж було моє життєве покликання? Яке ж в мене було призначення? Для чого я був стільки років на тій землі ходив, ногами топтав? Ну, їв, пив, там, в туалет ходив, там, розмножувались. І що далі? А смисл того всього ще було, який?
Розмножував.
Розмножилися, це хороший смисл, конечно. Да.
Треба робити багато добрих справ.
Е, так, записали, да? От, до речі, до речі, дивіться, це, звісно, жарти жартами, але ці питання, вони дуже сильні. От ви так вдома сядьте і подумайте. І не бійтесь, що ой, ти програмуєш себе на смерть. Не програмуєш. Нічого не станеться з вами, даю вам гарантію від того. Це дуже корисно. Будь-яка релігія говорить про це, що треба думати про те, що ти не вічний. Треба жити так кожен день, як останній. І з одного боку, треба так, якби ти вічно жив, а з другого боку пам'ятати, що ти вмреш. І от якщо оглядаючись з, з того, що ти колись вмреш, що би ти хотів, щоб твоя родина про тебе що говорила? Що ти який був, дідом чи бабою? А може і не дідом, хто його знає, скільки нам лишилося. Тоді людина починає, людина, яка не боїться смерті, особливо, так жахів немає, навіть боїться подумати про неї, вона живе набагато цікавіше, щасливіше, ніж людина, яка навіть не думає ніколи про смерть. Люди, які бояться смерті, вони бояться життя. Люди, які не бояться, що вони колись вмруть, думають про це кожного дня, вони набагато яскравіше і цікавіше живуть. Їхнє життя наповнене, тому що вони розуміють, що то життя, воно скоро закінчиться. Воно пролетить як один міг. Я, я бачив один фільм, як вмирає бос мафії. І він говорить своєму наступнику, каже, іди сюди, я тобі що скажу. Каже, я слишком много работал, сказав він йому. І я робив багато недобрих речей, але каже, сильно не переймайся, каже йому. Каже, а саме головне, сильно не переймайся. Весь этот балаган длится ровно п'ять минут і вмер. І так, і ще одне питання. Тепер от перший кластер був питань і другий кластер запитань. Другий кластер запитань виглядає таким чином приблизно. То є самоменеджмент. Самоменеджмент – це є управління собою. Запишіть собі ще декілька запитань. Самоменеджмент, управління собою. Чи те, що я роблю в даний момент, наближає мене до моїх мрій, цілей і мого покликання? А ваше покликання можна розглянути, коли от за межами життя. Чи те, що я роблю в даний момент, наближає мене до моїх мрій, цілей і мого покликання? Чи те, що я роблю в даний момент, от прямо в даний момент, наближає мене до моїх мрій, цілей і мого покликання? В даний момент. Так треба постійно себе задавати. От я сиджу, я там дивлюсь телевізор, ковиряюся в носі. <laughs> Воно наближає мене до мого покликання, да? Або сиджу, я веду розмову по телефону з подругою, про новий лівчик купила подруга.
А то все треба.
Наближає? Воно треба.
Треба і те, і друге.
Зараз ми до всього дійдемо. Так, до мого покликання.
Якщо так, то як я це можу робити швидше і краще? Якщо так, як я можу це робити краще і швидше? Якщо так. А якщо ні, то що мені варто робити в даний момент? То що мені варто робити в даний момент? Це такий самоконтроль. Написали? Студенти? Швидко, швидко. Ще раз. Чи то, що я роблю, діточки, в даний момент, наближає мене до моїх мрій, цілей мого покликання?
Що, що робити?
Якщо так, то як я це можу робити швидше і краще?
Що робити? Чи ні?
Якщо ні, то що мені варто робити от я прямо зараз? Завжди прямо зараз, бо майбутнє ще не настало, минуле вже пройшло. Вся сила тільки в теперішньому моменті. Задали це питання, да? Записали всі? Хто не записав, хто не встигає, хто повільний дуже. Ми індивідуально з ним попрацюємо. <laughs> За доплату. Да. Е, дивіться, наступне питання. Що в даний момент я можу робити найкориснішого? Що в даний момент я можу робити найкориснішого? Ще одне запитання собі постійно задавати протягом дня. От я сиджу, втикаю, дивлюся в одну точку. Проведу розмови, п'ю чай, вже двадцять п'ятий, сідаю за комп'ютер, встаю за комп'ютера. Що в даний момент я можу робити найкориснішого? Думаю, чи варто мені було йти на роботу, чи не варто, а може варто було на іншу якусь піти. Так? І дивіться, як я можу це робити швидше і краще? Це, це до того самого питання. Як я можу робити це швидше і краще? А зараз бомбезне запитання буде наступне. Як я можу це робити швидше і краще? Наступне бомбезне запитання. Ким я стану через десять років, якщо і далі буду цим займатися? Тим, чим в даний момент займаюся. Чим в даний момент? Чуєте? От, наприклад, в даний момент я сиджу, дивлюся Роксолану. Ким я стану через десять років, якщо і далі буду цим займатися? Кожного дня.
Роксолана.
Аби що. Роксолана таким не займалася. Роксолана жила своїм життям, вона не жила чужим життям. Вона мала свою ігру. Вона не спостерігала за чужою ігрою чужою. Вона була причиною своєї ігри, а не наслідком. Ким я стану через десять років, якщо і далі буду цим займатися? Це все коучинг, то, що ми зараз робимо. Просто питання. І ще останнє питання. Що ще не ідеального в моїй роботі? Що ще не ідеального в моїй роботі? Що ще не ідеального в моїй роботі?
Написали. От собі сядьте вдома в тишині і по тих питаннях пройдіть, особливо по першому кластеру. Там, коли вмреш і так далі. От саме сильні питання, до речі.
Там ще сильно, наприклад, так само то по тому першому я читала, наприклад, людина от має собі уявити, що от вона от за п'ять хвилин зараз вмирає. От взагалі вже все, вона вже знає діагноз, вона вмирає. І тут відкривається машина часу, і в неї є можливість попасти, наприклад, от в сьогоднішній день. І тобто вона має настільки то осмислити, от вона попадає ніби, от, і вона має розуміти, що от зараз вона живе, іменно, що вона попала з машини часу, з тамто.
Супер.
І от що вона зараз може змінити? Якщо то задуматись, то дуже так, дуже <laughs> влияє на мозги.
Дивіться, коли е, в якийсь момент у вас виникає, що, про що, куди пойти, куди податися, кому отдаться, да? Е, поставте собі, от теж тільки не дізнався про це, тільки трошки той чоловік спотворив, там насправді трохи не так було, я потім поліз в інтернет і знайшов. Там не емоції, а ефективність. Дивіться, е, є такі три, е, називається структура по-російськи дефі, по-українськи гефі. Гроші, ефективність, фізіологія, інтерес. Наприклад, ви на роботі. Це що, гроші, правильно? Ви, ви зараз на, тренінг, на тренінгу. Це ефективність, підвищує вашу ефективність в житті. Правильно? На фізіологію як це впливає? Ну, в принципі, не, не, воно не впливає позитивно на фізіологію, ну ніяк не впливає на фізіологію. Інтерес, інтерес, ну, комусь інтересно, комусь не інтересно, да? Е, дивіться, має бути мінімум три або чотири. Тоді ви це робите. Але якщо ви на роботі, а вам подзвонила подруга, що вона купила новий лівчик, гроші від того у вас появляються? Ні. Ефективність зростає? Ні. Фізіологія як воно впливає? Ну ніяк. Але вам цікаво. Ми то робимо? Не робимо. Має бути три або чотири пункти отих.
Може, когось збуджує лівчик.
Ну тоді фізіологія тільки два. Має бути три.
Ні, якщо робота така, що платять за час, просиджений на стільчику, супер, і цікаво, і гроші, і фізіологія.
Є й таке. Е, тобто дивіться, от подумайте собі кожен раз, коли ви збираєте щось робити, це гроші приносить мені? Ні. Це впливає на мою ефективність, як людина, як фахівця? Ні. Е, це впливає, як впливає це на мою, ну ви пішли в спортзал, воно гроші приносить? Не приносить. А на ефективність впливає, тому що ви краще потім енергії більше маєте. На фізіологію впливає, і вам це цікаво. Да, робимо тоді це. Ми сидимо, дивимося телевізор. Гроші від того проявляються? Ні. Ефективність? Ні. Фізіологія? Ні. Інтересно. В носі поковиряйтесь в іншому місці, коротше, буде більше користі. На фізіологію хоча б впливає краще. І ефективність від того зростає. Тому що якщо людина, людина гарно зайнялася інтимом, вона має гарний настрій. І вона гроші ліпше заробляє. Тобто, дивіться, от така от формула. Називається гефі або російською дефі. Гроші, ефективність, фізіологія, інтерес. Мінімум три-чотири пункти мають бути закриватися кожного разу. Оце самі основні справи. І ще одне я вам покажу по менеджменту часу. Це ті люди, які люблять прокакувати свій час, то от просто подивіться на, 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 на це, що я показую зараз.
І ви, шановні панство, не вічні. Життя дуже швидко тече. Дивіться, є така ще штука, ви то маєте знати. Всі справи умовно діляться на чотири категорії. Е, в мене закінчується час, тому прошу. Всі справи діляться на, умовно на чотири категорії. Важливі термінові, неважливі, це, точніше, нетермінові важливі, термінові неважливі і неважливі нетермінові. Як ви думаєте, де от, е, яким справам варто віддати найбільше часу? Перші.
Важливі не термінові.
Ти вже знаєш.
Ми всі, напевно, вже знаємо.
Так. Е, не, нетермінові, але важливі. Тому що, якщо ти робиш термінові важливі, ти, ти спешка нужна при ловлі блох або при коханні з чужою жінкою. І то, вона, і то та жінка не буде задоволена, да?
І то.
Е, варто віддати максимум часу справам нетерміновим, але важливим. Наприклад, щось вивчити. Воно терміново? Ні, не терміново, але воно важливо. Якісь налагодити стосунки, воно терміново? Не терміново, але важливо. Піти в спортзал, воно терміново? Не терміново, але воно важливо. Наприклад, хтось там може збирався щось написати або щось прочитати. Воно не терміново, але воно важливо. Тому тут криється весь секрет. Я раніше теж того не знав. Е, потім важливі термінові, ну їх мусиш робити. До речі, якщо ти робиш неважливі нетермінові, то ті справи зникають. Часто вони виникають через те, що ти, ти тут не робив, коли потрібно. Термінові неважливі треба передоручати. І ці взагалі ліпше не займатися ними. І ще вам розкажу в кінці притчу, ви її знаєте, але ще раз вам її нагадаю. Хто пакував коли-небудь в машину чи чемодани? Що в машину в першу чергу упаковується? Е, щось велике чи маленьке? Перше маленькі авоськи, потім великі чемодани, чи ні? Багажник. А чого, а чого перше великі? Потім не влізуть, бачите, все просто. А в житті часто ми робимо трошки по-іншому. Е, перше пхаються великі чемодани, потім пхаються маленькі сумки, а потім взагалі вже всякі кульочки розпихаються. Е, є така притча гарна, коли один вчитель підійшов до учня і каже, дай тебе навчу, як от все встигати в житті. І він каже, візьми, наповни отой от келих, наповни його різним там камнями. Всім. Той взяв учень, накидав всього собі підряд. Висипав, каже, така купка вийшла. Каже, тепер дивись, як я це буду робити. Перше він взяв великі каміння, потім він взяв маленькі камінці, потім взяв гальку, потім взяв він пісок, а потім ще й водою залив. І у, у вчителя гора була декілька разів більшою. Він каже, якщо ти будеш так само робити, ти так само будеш все встигати. Тобто спочатку ці великі камні. Що таке великі камні? Великі камні, то що я вам говорив, ото, що вплине, лишиться після вас, навіть коли ви вмрете. Тобто ви вмерли, а воно лишилося. На вашим дітям буде. Вашим дітям, людям лишиться. Тобто який слід воно лишає. Оце то от найбільше.
Е, оті от е, камінці, які між ними лягають, це ті справи, які впливають, от дивіться, ті справи, які через десять років вони впливають. От, тобто це питання, воно допомагає, дивіться, яке. Якщо я буду тим займатися, що станеться знову через десять років? Оце от ті. Ті, що впливають на довгі проміжки часу. Галька – це є ефективність повсякденна. І пісочок – це всякі розваги. Ну, а вода то вже не потрібні розваги, але теж їх інколи треба для того, щоб відчувати смак життя. І так, шановне панство, що ми сьогодні з вами розглянули? Ми сьогодні з вами розглянули перше про продажі, що продажа має сім етапів. Це є спочатку розвідка, потім установлення контакту, створення атмосфери. Друге, це є вияснення потреб. Третє, це є подолання заперечень. Е,
Пропозиція. Потім подолання.
Пропозиція.
пропозиція, да, потім подолання заперечень, а потім заключна частина, конкретна домовленість про щось. І потім в кінці до продажу чогось і далі підтримання стосунків з тою людиною. Це було перше. Друге, що ми з вами робили, ми з вами розглянули декілька запитань, що зміст діяльності лежить за межами тої діяльності. І для того, щоб бути ефективним в житті, треба розуміти, що ми колись закінчимося. Для того я вам дав оці питання спеціальні, які дозволяють зрозуміти, що ми не вічні, і що після себе треба щось залишити добре для своїх, принаймні, дітей. Після того ми також з вами е, робили е, спеціальні питання, я вам показав, як можна бути ефективним кожної хвилини, цінити свій час. Що я можу робити найкорисніше в даний момент? Чи те, що зараз я роблю, наближає мене до моїх мрій, до мого покликання? Не наближає. А що я маю тоді робити в даний момент? І постійно в даний момент згадувати і задати собі таке питання. Тоді у вас менше буде бажання тринькати час на всяку ерунду. І в чемодан перше влазяться великі речі, потім менші. Тоді воно все нормально лягає. Самі більші речі – це ті речі, які лишаються після нас.
Так само відноситься до витрачання грошей, це можна теж примінити.
Так само і до грошей.
Тобто щось велике купляється.
Спочатку, якщо людина хоче, от, да, в мене є знайомий один, він заробляє гарні гроші. Він спочатку працював на, на фірмі одній. Е, він дуже освічена людина. Але він от тратить гроші то якусь дискотеку, то десь поїхали ще кудись, то, то, то ще щось купив собі якусь, то в самих дорогих барах обідає. Хочеш зібрати гроші, перше на щось велике збираєш, потім на менше. Бо на повсякденність ти завжди знайдеш. Але якщо ти не збираєш на велике, то тобі ніколи на велике нічого не хватить. Перше, ти маєш ходити босий, погано вдітий, голодний. Я коли купляв першу свою квартиру, я ходив дуже погано вдітий, і в мене не було машини, але купив квартиру трьохкімнатну, двадцять сім років. У мене яка була шкіряна кепочка, Оксана знає. Да. Але потім е, вже була трьохкімнатна квартира, потім вже все, а от куртку купити гарну, це ж ерунда насправді. Ну, хоча е, для ділової людини дуже важливо нормально виглядати. Це хто собі ставить такі пріоритети. Хорошо.
Коли є у вас певний термін обмежений, набагато можна більше встигнути, чим коли ти собі робота займає, є такі закони, закони Паркінсона, робота займає стільки, саме стільки часу, скільки на неї відведено. Якщо ти поставив, от саме стільки та робота має зайняти, тоді ти більше встигнеш. Якщо ти собі, от треба колись то зробити, то ніколи ти то і не зробиш. Е, всі знають, що коли ти їдеш у відпустку, ти встигаєш за три дня переробити більше роботи, чим інколи за місяць цілий. Е, тепер було би цікаво почути, от, е, чим було вам корисно, то, що, що ми сьогодні робили. І е, який можна висновок зробити, який ви зробили. І як ви збираєтеся приміняти. Хто хоче поділитися? Є такі чи нема? Ну будьте як...
Це дуже такі суттєві. Дуже глобальні такі важливі питання. Я так, чесно кажучи, я боюся, не то, що боюся, але в мене є завжди от асоціація смерті, так, чесно кажучи, вона мене відлякує ці думки. Хоча я інколи думаю.
Привикай. Чуєш, не, не, привикай, не, не так буде страшно.
Що я і зрозуміла?
До речі, дуже, дуже корисно.
Що я зрозуміла?
Е, ще Карл Густав Юнг, найбільший психолог е, двадцятого століття, говорив, що дуже корисно про це думати також. Є косово.
А. Ну, е, я так думаю, що думати про смерть це корисно, але не так часто, як ви казали. Кожний день це трохи забагато, я так собі мислю.
Кожен, кожен.
Е, думати про смерть і хотіти смерті – це теж різні речі, скажімо так. Е, так.
О, ми не хочемо смерті, але ми знаємо, що ми помремо, тому ми...
Так що, може, ми не знаємо, я думаю, що будучи старою бабкою, я вмирати теж не схочу. <laughs> Написати заповіт можна, але ну, всі, напевно, кожен приходить до того віку, і в кожному віці є свої потреби, свої, значить, бажання. Сьогодні ми хочемо на дискотеку, завтра ми хочемо на лавочку біля під'їзду. Ну так. І поча... та, на цвинтар хіба прогулятись до друзів і родичів.
Угу.
<laughs> Е... Ну, взагалі корисно, думаю, задуматися над тим, то дійсно час. В принципі, я достатньо часто задумуюсь, чи я корисно використовую час, але дивлячись на тих, дивлюся на, на тих людей, які про це не думають, і їм набагато простіше.
Ну, але в масштабах життя, напевно, але не в масштабах того.
І мені щось хочеться так до них, типа, включити шарики.
Знаєш, що це означає? Е, людина е, сильно обігнала звірів, да? І вона має інтелект. І звірі щасливіші, вони живуть, от не, не думають, діти так само живуть, як звірята. Ну ми не можемо ні стати ні звіром, ні дитиною. Хіба якщо набухаєтеся, мозок відключається, і ви знову як дитина або як звір. Але потім проходиш ранком до тями, і треба далі жити. Тому то не, то не вихід. Казав Достоєвський, інтелект – це вже болезнь.
Ну, кожен має, я так думаю, свій характер і Постійно себе отак, що я, чи я не то, чи я добре, чи не добре, це трохи забагато. Треба вміти все, має бути все в міру, скажімо так. Як
Е, кого не лякала сьогоднішня вправа думати про смерть? У, що як я вмру, я ж ніколи, я справді не вмру. Я ж буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає, як казала Леся Українка. Хто? Кого не лякала трохи сьогоднішня ці вправи? Хто думає, що він не можна про таке думати, бо вмреш після того? Все нормально, так? Ну, бо людина з здоровою психікою, вона не боїться думати про смерть. Хіба люди з хворобливими станами, вони бояться навіть подумати про це.